Вітаю всіх на каналі Міщанин. Сьогодні ми поговоримо про маловідому сторінку з історії Києва, а саме про Оболонські луки, які знаходяться північніше від всім відомого масиву Оболонь. Оболонь – один з найвідоміших масивів Києва. Для когось це місце новобудов і сучасних житлових комплексів, для когось набережні парки, але мало хто знає, що буквально за кілька хвилин від станції метро Героїв Дніпра і жвавих доріг починається зовсім інша Оболонь. Тут немає тротуарів, магазинів чи офісів. Тут природа, яку місто ще не встигло проковтнути. Оболонські луки – це унікальна зелена зона на півночі Києва, яка збереглася між затоками, озерами і сосновими лісами. Це місце, де природа все ще виглядає так, як десятки років тому. Болота, зарості, очерет, дикі птахи, звуки справжнього лісового життя. І все це поруч із багатомільйонним мегаполісом. Колись уся Оболонь виглядала саме так. Заплави Дніпра, озера, луки, болотиста місцевість. Та й забудовою районів змінився, а природні території залишилися лише в кількох куточках. Один з них – саме Оболонські луки. Сьогодні це не просто клаптик дикої природи, це екосистема, яка очищає повітря, стримує паводки і дає прихисток сотням видів тварин і рослин. Але ця територія поступово зникає, її забудовують, засмічують, знищують. У цьому відео ми розповімо, що таке Оболонські луки, чому вони важливі, що тут є сьогодні та що може статися завтра. Збереження природи – це не справа далекої Амазонії чи гірських лісів. Це справа тут і зараз, у нашому місті, за кілька хвилин від дому. Оболонські луки – це унікальна зелена територія на півночі Києва, яка збереглася залишки дикої природи, що колись панувала на цій частині міста. Це місце розташоване між житловими масивами Оболоні, затокою Верблюд, озером Міністерка, Мінськими озерами та заплавними болотами. Від міської забудови сюди всього кілька хвилин пішки, але відчуття, наче опинився зовсім в іншому світі. Колись уся територія сучасної Оболоні була саме такою – болотиста низовина з численними старицями Дніпра, озерами і заростями. Назва Оболонь означає заплаву, низинну ділянку біля річки, яка періодично затоплюється. Саме тому ця частина Києва довго залишилася малозаселеною. Тільки у другій половині ХХ століття почалася активна забудова, а природа луки і болота поступово зникали. Проте певна частина заплави збереглася, саме та, яку сьогодні називають Оболонськими луками. Ця територія площею близько 500 гектарів, де збереглися природні ландшафти, типові для київської заплави, озера, заболочені ділянки, зарості очерету, заливні луки, місця гніздування птахів. Ця територія неофіційно природоохоронного статусу, хоча вже не перший рік обговорюється ідея створення тут заказника чи парку.
Водночас саме завдяки відсутності активної забудови луки залишилися однією з останніх ділянок дикої природи в межі міста. Оболонські луки – це не просто пустир чи незабудована ділянка, це екосистема, де мешкають десятки видів птахів, земноводних риб, де зберігається біорізноманіття, де природа сама себе відновлює. Тут можна побачити чапель, диких качок, куликів, почути спів птахів і навіть зустріти зайців або лисицю. Ці луки мають ще одну важливу функцію – вони є природним буфером, який захищає місто від підтоплень. У періоди паводків саме ця територія приймає на себе частину надлишкової води. Сьогодні Оболонські луки – це місце для прогулянок, спостережень за птахами, активного відпочинку. Але водночас ця територія, яка залишається під загрозою, частина луків поступово забудовується, тут з'являється сміття, місце тривають незаконні роботи. Оболонські луки – це унікальний залишок дикої природи, який місто ще може зберегти, але чи залишаться вони такими, залежить від кожного з нас. Природа та мешканці Оболонських луків. Оболонські луки – це не просто вільна зелена територія серед міської забудови, це справжня природна зона з унікальним для Києва ландшафтом та багатим біорізноманіттям, яке дивом збереглося буквально за кілька хвилин ходьби від висоток і жвавих магістралей. Луки розташовані на заплавній низині, які історично формувалися під впливом Дніпра. Тут періодично утворювалися затоки, стариці, заболочені ділянки. Завдяки цьому на луках залишилися озера, канали, заболочені поляни та зарості очерету, які створюють ідеальні умови для багатьох видів флори і фауни. Перш за все, Оболонські луки – це домівка для десятків видів птахів. Тут можна зустріти диких качок, лисок, куликів, чапель, мартинів. У періоди міграції птахів луки стають зоною відпочинку для перелітніх видів. Весною та восени сюди прилітають великі зграї качиних і болотних птахів. Це справжній рай для орнітологів і тих, хто любить спостерігати за дикою природою. Крім птахів, у водоймах луків мешкають жаби, ропухи, тритони та різноманітні види риб. Озера і затоки є важливим середовищем для нересту риби, а заболочені ділянки для амфібій. Також тут можна зустріти зайців, а інколи навіть лисиць, які приходять із сусідніх лісів. Флора Оболонських луків також заслуговує на окрему увагу. На території збереглися заливні луки, де навесні розцвітуть первоцвіти, а влітку ростуть різнотрав'я. Тут можна побачити очерет, осоку, болотні та лучні квіти. Частина луків навесні і влітку вкривається килимом квітів, що приваблює комах, зокрема метеликів і бджіл. Особлива увага Заслуговують зарості очерету вздовж водойм. Вони заслуговують прихистком для птахів, зокрема для гніздування, а також є природним фільтром, що очищає воду. Попри це, що дикі території луки активно використовуються людьми для відпочинку, сюди приходять на прогулянку, вигулюють собак, катаються на велосипедах, займаються рибальством, спостерігаються за птахами. Саме тому можна відчути контраст між дикою природою. Вранці чути спів птахів, на горизонті відтінюються висотки Оболоні. Загрози для оболонських луків. Попри унікальність і природну цінність, Оболонські луки сьогодні перебувають під постійною загрозою. І проблема не лише в забудові, яка повільно, але впевнено наближається до цієї території міста. Найперше це сміття. Частина луків перетворилася на стихійне сміттєзвалище. Пластик, будівельні відходи, покинуті меблі – усе це можна побачити серед трави і водойм. Така ситуація не лише псує вигляд місцевості, а й прямо шкодить тваринам і екосистемі. Ще одна проблема – самовільне будівництво. В останні роки частину луків вже захопили під дачі, паркани і навіть невеликі господарські споруди. В окремих місцях проводиться насипка ґрунту, засипаються водойми, що призводить до знищення природного середовища. Не менш серйозною загрозою з боку офіційної забудови територія луків формально не має статусу природоохоронної зони, тому періодично з'являються плани щодо забудови цієї ділянки житловими комплексами, складами або навіть торговими центрами. Також луки можуть поступово деградують через неконтрольований випас худоби, розведення багать, витоптування трави. Оболонські луки – це не просто порожня територія, що чекає свого освоєння. Це жива екосистема, яка може зникнути під натиском людської байдужості. Якщо не зупинити цей процес, Київ остаточно втратить ще один фрагмент своєї природи. Оболонські луки – це не просто незабудована ділянка на північній околиці міста. Це місце має стратегічне, екологічне та соціальне значення для всього Києва. Передусім, луки – це природний захист міста. Вони розташовані у заплавній частині Дніпра, яка історично затоплюється під час паводків. Завдяки лукам та заболоченим ділянкам надлишкова вода залишається на відкритій території і не затоплює житлові квартали. Іншими словами, це природний буфер, що стримує підтоплення і мінімізує наслідки стихій. Другий аспект – екологічний. Луки очищають повітря, знижують температуру у спекотні літні дні, поглинають пил і шкідливі речовини. Вони працюють як природній заспокійливий фільтр, як для мегаполісу, де домінують бетон і асфальт і транспорт. Оболонські луки – це також ключове місце для збереження біорізноманіття. Тут мешкають десятки видів птахів, земноводних комах, а також росте лучна болотна рослинність.
яка майже зникла у більшій частині Києва. Якщо знищити ці території, місто втратить унікальне середовище, яке не можна буде відновити за один день. Луки важливі для людей. Це простір для прогулянок, відпочинку, велопрогулянок, спостережень за природою. Тут можна сховатися від шуму та стресу мегаполісу. Особливо цінним є для мешканців Оболоні та Мінського масиву. Крім того, Оболонські луки – це ще й потенціал для міського розвитку у правильному напрямку. Замість хаотичної забудови тут можна створити міський природний парк або екозону, яка буде доступна для всіх і збережене природне середовище. Оболонські луки – це одна з небагатьох зелених територій Києва, яка збереглася практично в первісному вигляді. Тут ще можна почути спів птахів, побачивши зайців на луках, і пройтися серед справжньої дикої природи, не виїжджаючи за місто. Але це питання лише в тому, як довго це триватиме. Щороку територія луків звужується, частина земель збудовується, інша частина перетворюється на стихійні сміттєзвалища. Місцями природа деградує через людську байдужість. Здавалося б, ці зміни непомітні, але якщо нічого не робити, за кілька років Оболонські луки можуть зникнути назавжди. Втім, поки територія ще існує, є шанс її зберегти. Це залежить не лише від міської влади, а й від кожного з нас. Чим більше людей знають про Оболонські луки, цінують їх і підтримують ідею створення тут природного парку чи заказника, тим більше шансів залишити ці зелені простори для себе і для наступних поколінь. Оболонські луки – це нагадування про те, що природа поруч із містом може і повинна існувати. І саме ми вирішуємо, залишитися це місце живим чи стане черговою забудовною плямою на мапі Києва. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал Міщанин, ставте вподобайки, ширтеся цим відео та любіть Київ. До зустрічі!